Сезон кабачків у самому розпалі, тому ми готуємо різноманітні страви з цього чудового овоча. Сьогодні ми будемо готувати кабачкові млинці. Для цього потрібно або очистити кабачок, якщо він вже є трішки старенький, або можна е, просто натерти разом зі шкіркою. Тоді додаємо сіль, перець, яйце, борошно, можна додати також манку, зелень обов'язково і сир, тертий сир, твердий тертий сир. Все це ми гарно перемішуємо, щоб всі інгредієнти між собою гарно змішалися. І на розігрітій пательні з допомогою ось такого засобу або без нього смажимо ось такі млинці. Вони виходять дуже смачні і ароматні. Звичайно, що такі млинці дуже будуть смакувати зі сметаною. Я до сметани додаю ще чесничок, воно тоді виходить більш ароматне. Спробуйте, це чудова страва для всіх.